В Опішнянській територіальній громаді вже кілька місяців успішно функціонує молодіжна рада. Ідея оновити склад ради виникла через завершення дії попередньої, а також через її недостатню активність. Карантин, воєнний стан стали причинами зниження можливостей для саморозвитку та реалізації молоді. Наразі у складі ради учнівська молодь, студенти та працюючі жителі громади. Всіх цих хлопців та дівчат об'єднує одна мета – долучитися до позитивних змін в громаді.
Вирішила доєднатися і зібрали ми ініціативну групу, і мене вибрали головою. Сама найбільша проблема виникла саме в самій молоді, тому що у нас недостатня залученість молоді в цілому в громадському житті. Ми зараз цю проблему хочемо вирішити шляхом участі в проєкті ЮНІСЕФ і якомога стараємося залучувати людей. В цілому основні це дозвілля, це зрозуміло, що це потрібно молоді, волонтерство, освіта неформальна. Уже залучуємо, уже налаштовуємо співпрацю з деякими організаціями.
У планах молоді взяти активну участь у розробці програми підтримки молоді в громаді. До початку літнього сезону підготувати щотижневі кіноперегляди на території громадських просторів, проведення фестивалів тощо.
Моя мотивація була, я хотів зробити щось для своєї громади, тобто якось впливати на неї. В мене є багато ідей, і я готовий їх тут втілювати. У нас вже є багато ідей. Одна з них – це провести для всієї громади якийсь е, кемпінг на декілька днів. Е, то е, стосовно цього в нас багато є думок, ми їх всі обговорюємо на зібраннях наших. Я впевнений, що це буде доволі цікаво.
Приміщення, де відбуваються активності молодіжної ради, це мультифункціональний простір, а саме центр туризму, цифровий хаб, бібліотека та місце проведення різноманітних заходів. У планах керівництва громади облаштувати подібні локації у всіх трьох старостатах Опішнянської громади.
Зазвичай молодіжна рада – це для галочки робиться, да? Але ну, раніше, мабуть, скоріш всього, так і було. Військовий стан, ми трішечки цей напрямок, чесно скажучи, упустили, але коли зрозуміли, що ці вже два роки Великої війни молодь залишається, так сказати, поза бортом, то ну, прийшла ідея, треба щось робити. Да? Створення молодіжної ради – це одне, але те, що в нас з'явилися активні люди, активна молодіжна рада, ми, вона функціонує буквально декілька місяців, але нам пощастило з тим, що молодь все-таки та, яка тут знаходиться, цю ідею сприйняла з позитивом, вони вибрали свого голову і зараз, власне, розпочали свої активності. Це не тільки просто якісь збори, спілкування, проведення ігор. Вони вже там розробили собі план на цей рік. Я надіюся, що ми отримаємо якісь ініціативи І почуємо те, що насправді не вистачає молоді, бо це важливо, навіть у війну це важливо, тому що те все, що ми робимо в громадах, ми комусь маємо передати. Дуже скоро в них появиться ще один простір там з ві ар-окулярами, з плейстейшенами, з усім іншим. І ми хочемо відійти від цієї совдеповської традиції, де молодіжна рада прийшли на сесії, прозвітували, скільки вони заходів провели, а щоб молодь хотіла доєднуватися. І я радію з того, що їх збільшується кількість членів молодіжної ради, а коли вони покажуть свою ефективність в практичному, в практичній площині, там, не знаю, наприклад, нам не вистачає пляжу облаштованого, да, ми зробимо це.
Особисто я брала участь у двох громадських бюджетах нашої громади і стала в них переможцями. Перший – це був дитячий майданчик на території житлового масиву, де я проживаю. Другий – це облаштування зони відпочинку на березі нашої річки. Безмежне задоволення, і дуже ще також важливо відчувати, що це потрібно не тільки тобі і корисно, а й багатьом мешканцям нашої громади.
Микола Різник вважає, що в умовах економічної кризи та зменшення Пе Де Ф О в громадах майбутнє розвитку молодіжних ініціатив та громадського сектору – це участь у різноманітних грантових програмах, адже дві тисячі двадцять четвертий рік в умовах воєнного стану буде фінансово складним.